Як щось є важливе для мене, я можу зробити все, щоб тільки чи це побачити, чи це достати, чи просто коли когось дуже чекаю, і для мене ця особа важлива, то зроблю все, щоб тільки її побачити. Навіть буду бігти, навіть можу зійти вниз або піднятися наверх. Закхей чекав, бо чув про Ісуса Христа і хотів його побачити. Заліз на дерево, зробив дурницю, людина, яка чекала, щоб його поважали. Але зробив це, щоб зустріти, побачити Господа. І Ісус його побачив і сказав: «Зійди, я хочу з тобою бути». І це відмінило життя. Він з грішника, з того, який утискав, став тим, який відшкодував, тим, який захотів дати якнайбільше добра іншим. Тому що прийняв, побачив і прийняв самого Ісуса Христа до свого дому, до свого серця, до свого життя.
EWTN.